Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Львівські активісти продовжують пікетувати правоохоронців. Що вимагали цього разу? Як дбають про солдатів у зоні антитерористичної операції? Непогана альтернатива замість відпочинку в Криму львів'яни обирають рідні Карпати. Активісти Львова знову пікетували головне управління ем ве ес у Львівській області, вкотре вимагали не допустити до керівництва ДАІ Львівщини одіозних Степана Харабари та Богдана Мицака. Проте це не єдине, що привело небайдужих під стіни управління міліції. Що вимагали активісти і чи почули їх, дізнавалася Марта Іванова.
Активісти Львова знову пікетують головне управління ем ве ес у Львівській області, вкотре вимагають від головного міліціонера Львівщини Дмитра Загарія не допустити до керівних посад одіозних Степана Харабару та Богдана Мицака.
Вимога така, щоб були негайно призначені нормальні керівники, зокрема керівник ДАІ. Вимоги щодо цього керівника – це порядність, професійність і патріотизм. Що стосується Степана Харабари, він відкрито заявив те, що якщо він прийде на посаду, він зробить заступником Мицака Богдана Федоровича, а таке відношення громадськості до Мицака, воно всім відомо, і ми не можемо цього допустити.
Головний міліціонер Львівщини Дмитро Загарія не проігнорував громадськість. За його словами, Степан Харабара написав заяву на звільнення з органів внутрішніх справ, а Богдан Мицак не займатиме керівні посади.
Богдан Мисак сьогодні відмовився від усіх посад. Я йому запропонував одну посаду, вірніше п'ять не керівних посад. Він сьогодні буде наказом призначений на посаду е, в ДАІ. Е, посада називається старший інспектор е, працівника ДАІ. Рядова посада.
Окрім цього, громадські активісти не оминули увагою беркутівців, які були причетні до подій на Майдані. Їх непокоїть той факт, що ці люди досі не усунені з лав правоохоронців і служать не державі, а бізнесу високопосадовців.
Заступив командиром зараз в частину Беркута Дідух. Під час його командування зараз фактично М, Вони пере- перейменовані на с- спецбатальйон «Міліція». І е, нашою перевіркою було виявлено, що вони не працюють належним чином, як вони мають працювати, а вони займаються охороною об'єктів нелегально.
Дмитро Загарія запевнив, що з цього приводу проводиться розслідування інспекцією особового складу, а результати даної перевірки публічно оприлюднять. Окрім цього, активісти вимагають поновлення на службу тих беркутівців, які відмовились виконувати злочинні накази та були змушені звільнитися. Марта Іванова, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Поки львівські активісти продовжують гнути свою лінію, українські військові борються з терористами. Схід все ще лихоманить. Цієї ночі під Слов'янськом знову йшли бої. Експерти не раз повторювали, стабілізувати ситуацію зможе інавгурація президента України. Проте вона вже відбулася, а російські найманці своєї справи на Сході не залишають. Чому досі триває АТО, дізнавалася Ірина Матвіїв.
Львів'яни, попри мирне небо над головою, втомлені війною на Сході, і собі міркують, що варто зробити президенту, аби успішно та швидко закінчити АТО.
В першу чергу я вважаю, що потрібно навести порядок в верхівці наших військовослужбовців, які є ну, частично продажними і частично е, засланими російськими, а може іноземними іншими структурами.
Ну, я вважаю, що техніка переговорів, мабуть, не буде дуже дієвою з людьми, які поводять себе як терористи на теренах нашої держави. Тому я думаю, що відстоювати свої позиції, свою країну, свою територію, цілісність потрібно до кінця.
Погоджується з думкою львів'ян Петро Костюк, голова спілки офіцерів, один з консультантів АТО. Каже, війну на Сході робить російський спецназ, але це лише двадцять відсотків. Решта – найманці з місцевого населення та приїжджі козачки. І доки не перекрити кордон з Росією, АТО триватиме, навіть тоді, коли в кабінетах будуть йти переговори про мир.
Кремль і Путін буде до того часу посилати, і е, ми будемо мати проблеми, поки вони не зрозуміють, що ми готові стояти е, до кінця. От дивіться, зараз пропонують якісь певні перемовини. Перемовини будуть йти, будуть довго розмовляти, але за цей час будуть стріляти, будуть нападати. Що для цього треба? Перше, для цього треба перекрити кордони. Перше, що значить перекрити? Кажуть, можемо, не можемо. Ну, де ми не можемо, ми можемо просто замінувати.
Президент України Петро Порошенко дав розпорядження відкрити коридор для усіх українців, які бажають виїхати з зони бойових дій. Далі українські війська проведуть бліцкриг, аби знищити терористів, залучивши авіацію. Закінчити війну вже сьогодні неможливо через мирне населення.
Відбулася нарада з силовиками і запропоновано силовикам створити Рятівний кордон, ну, гуманітарний кордон. Тобто всі бажаючі можуть звідти вийти. Звідти це зони ведення бойових дій. Мало того, є окреме доручення, щоби забезпечити, по-перше, мають забезпечити транспортом, щоб вивезти звідти людей. Мають бути створені мобільні пункти, де люди мають харчуватися, де можуть попити води, де може отримати медичне обслуговування. А після того треба проводити нормальну операцію.
Чому досі триває АТО? Не в останню чергу через провал української розвідки. Часто вона працює на стороні ворога, в Збройних силах та ес бе у і зараз залишається багато зрадників.
Є кроти, ті самі, очевидно, служби безпеки. Очевидно, є ті самі кроти, які допускають витік інформації, і противнику стає відомо заздалегідь про сплановану операцію.
З новим президентом українці чекають швидкого завершення АТО. Принаймні легітимний головнокомандувач армії має усі повноваження виконати це швидко. Нагадаємо, сам президент Порошенко після свого обрання обіцяв, що АТО на Сході триватиме не місяці, а години. Ярина Матвіїв, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А частину тих, хто бере участь у АТО і зазнали поранень від терористів, лікують львівські медики. Зараз у військовому госпіталі перебуває двадцять солдатів. До міста Лева їх привезли кого вже з лікарні, а кого навіть з поля бою. Самі ж медики зізнаються, готові прийняти більшу кількість поранених, але сподіваються, що їхня допомога військовим не знадобиться. Далі Михайло Когут.
Сергій – один із тих, кого перевезли з харківської лікарні на лікування до Львова. Поранення зазнав біля Слов'янська, тоді сепаратисти підірвали бронетранспортер.
Водитель БТРа подорвали БТР кумулятивным снарядом с гранатомета эр пэ гэ семь.
Какие у вас ранения?
Ну, осколки, ожоги.
Насколько сложные?
Ну, операцию уже сделали, а остальное у доктора спросите.
До бойових дій на Сході чоловік працював електриком на заводі у Сумах, а з початком війни його забрали до армії. Таких, як Сергій, у львівському військовому госпіталі двадцять людей з різними травмами.
Ну, здебільшого це поранення кінцівок, поранення живота, органів тазу. Є двоє поранених, які в результаті важких мінно-вибухових втрат втратили, втратили частину нижньої кінцівки. Деякі будуть декілька тижнів, інші можуть бути декілька місяців.
За кілька днів у військовому госпіталі добровольці здали уже три літри крові. Наразі медики запевняють, поки що донорів вистачає, бо їх за вихідні у лікарню прийшло більше десяти.
Ну, поможу хлопцям, що які є ранені, поки я сам туди не попав, так поможу, щоб пострадали раненим.
Хай буде, пригодиться ж колись.
Нині допомоги потребують і ті військовослужбовці, які зараз перебувають на Сході. Так вихідними родичі із Західної України їздили в гості до солдатів п'ятдесят першої окремої механізованої бригади у Миколаївську область. Тепер на полігоні навчається бригада, яку нещодавно обстріляли під Волновахою. Родичі солдатам привезли від їжі до бронежилетів.
Привіз брат. Звідки? В селі з кимось за грошима привезли. Скільки коштує? Шість тисяч.
Там хлопець послухався нас, ми взяли бронежилет.
Самі розумієте, на кашах довго не протягнемо, там, що мусить бути допомога, і, ну, щоб все нормально, щоб люди жили.
Формі, ну, буквально місяць. Вона ще місяць і вже не стане взагалі. Три, три стірки, вона вигоряє, вона линяє, вона лежала на складах, я не знаю, мабуть, за царя гороха. Вона там тліла собі, а потім її понадівали. Є хлопці, в кого вона вже повністю порвана тут, вона протирається, розтирається, тобто самі за свої гроші купляємо.
Хоча, запевняють військові, і мають все необхідне по мінімуму, та однак від допомоги не відмовляться, бо вона зайвою не буде. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Сьогодні з нами заступник начальника Західного територіального управління Національної гвардії України, полковник Олег Білий. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олеже, розкажіть, наскільки важливо підтримувати бойовий дух українських військових ось такими візитами, про які ми бачили в нашому попередньому сюжеті?
Звичайно, що це є великий позитив як в моральному, так і в підтриманні бойового духу наших військовослужбовців, які пройшли через теперішні, можна так сказати, гарячі точки нашої держави. Те, що отака акція проходить, і вона проходила у Львові, ми бачили недавно сюжет в місті Харкові, значить, це доказує лише те, що наші військовослужбовці не кинуті на призволяще своїм же народом, а наоборот, його народ підтримує їх, і вони отримують моральну підтримку. І я думаю, що таким, такими заходами це скорше навіть проходить одужання. Тому що ми знаємо, що більшість хвороб в нас від, від нервів. А якщо нерви будуть спокійні, значить і, і піде краще і поправка їхнього здоров'я. Ну а те, що фахівці, лікарі роблять все можливе, щоб вони скорше стали в стрій, я думаю, це навіть не піддається ніякій критиці. Все повинно так і є. В нас хороші фахівці, що у Львівському в військовому шпиталі, що у Харкові, що у Києві.
Чого найбільше потребують військові?
Ми розуміємо, що нам потрібна сучасна зброя. Це в першу чергу, це повинні бути і засоби нічного бачення, сучасні біноклі, сучасна зброя, яку ми, на жаль, тільки зараз починаємо отримувати.
Як виглядають будні у військових частинах Львівщини? Тобто посилено тренуються військові, ось як?
Враховуючи те, що ми за двадцять два роки не збиралися воювати ні з ким, і е, Національна гвардія, і в тому, а Національна гвардія у нас була створена на базі внутрішніх військ. От, в нас і програма бойової підготовки була спрямована на зовсім інакше. Ми там е, готувалися до боротьби з організованою злочинністю, з розгоном масових, масових демонстрацій, з спробами там дестабілізувати обстановку. Але це все було з, з якими, якими засобами? Це були спецзасоби, це гумові кийки, водомети, далі там терен, ну, я маю в виду хімічні і такі засоби сльозоточиві, щоб зупинити неозброєних, будемо так казати, або напівозброєних правопорушників. А тут ми зустрілися зовсім з інакшою тактикою. Нас просто почали вбивати. От. І нам прийшлося докорінно міняти, міняти саму, саму під, підготовку особового складу. Тут на місці е, ідуть тренування, серйозні тренування, ми міняємо, міняємо бою, сам, самий підхід до бойової підготовки. Це дії особового складу на, на блокпостах, як вони повинні бути облаштовані, що таке дозори, що таке розвідка, як користуватися правильно зброєю. От, підствольними гранатометами, А Г С сімнадцять. Все це нам приходиться з чистого листа. Якщо при Радянському Союзі ці засоби були, то потім при вже незалежності поступово ми почали від, від таких підрозділів, які приміняли такі серйозні види озброєння, ми відмовлялися, тому що рахували, що нам цього не потрібно. А от ті події, які зараз ми маємо, от нас, нам показали зовсім проти, протиполежне.
Пане Олеже, розкажіть ще, як виглядають будні українських військових, львівських військових, так, на сході України?
Ну, я більш так ширше візьму не тільки львівських військових, а нашого управління Західного територіального Національної гвардії, які зараз виконують задачі, серйозні задачі, це в, безпосередньо під Слов'янськом, це безпосередньо в місті Маріуполі, І з честю і гідністю. І хотів би сказати, що зараз єдина боєздатна структура на той час, коли це все сталося, це стали внутрішні війська. Як би нас в ті часи, коли ми стояли на Майдані проти тоді демонстрантів, і скільки ми не вислухали свою адресу агресії і всього остального, коли оці події стали і стала загроза нашої цілісності, от, одним із самих боєздатних силових структур це стали внутрішні війська, на базі яких і створили Національну гвардію. І е, я пишаюся тим, що я е, очолюю і, і такий колектив, входжу в, в склад цього військового колективу. І всі мої військовослужбовці, які зараз там несуть службу, ні один із них не відказався їхати в гарячі точки. Ви стояли на Майдані, ми стояли тут у Львові, пройшли через ті нелегкі часи, але ні один військовослужбовець не відмовився поїхати на схід. От, ми маємо зараз, на жаль, чотири в нас загиблих військовослужбовця. Генерал, який проходив в нас службу, Кульчицький, теж загинув. От, тому ми маємо серйозні, серйозні такі і проблеми, але ми і пишаємося тим, що ми, ніхто із нас, як кажуть, не е, схибив, ніхто не піддався на, на якісь е, такі малесенькі е, е, людські е, стреси і сказав, я боюся, я не хочу. Всі є. Серед, зараз серед військовослужбовців, які там знаходяться в Маріуполі, вісімдесят п'ять строкової служби. Це про щось говорить. Вони, вони моментом стали дорослими. Дуже швидко вони стали, вони пройшли через ці блокпости, через обстріли, через е, загибель свого товариша.
Пане Олеже, дякую вам. Я нагадаю, з нами був заступник начальника Західного територіального управління Національної гвардії України полковник Олег Білий. А тим часом замість Криму українці обирають Карпати. Кримське море тепер не в фаворі. Анексія півострова багатьох застала зненацька, особливо тих, хто планував поніжитись на кримських пляжах. Тепер плани змінюють і часто замість синього моря обирають зелене. Чи готові Карпати прийняти більше туристів, знає Вікторія Прихід.
Поки кримчани рахують чайок на порожніх пляжах, власники карпатських осель бронюють відпочивальників. Кому дуля, а кому сезон в розпалі. Через війну на Сході українці не хотіли відпочивати на травневі свята. Зате потроху відходять і компенсують це літньою відпусткою. Карпати серед фаворитів, кажуть туристичні експерти. В'їзний туризм провалений через страх іноземців їхати до нас. Виїзний теж кульгає, євро підскочив, відпочинок зробив дорожчим в рази. Залишаються перевірені Карпати.
Великою популярністю в людей користується Закарпаття. Тобто для Закарпаття це є такий золотий час, тому що там є як і озера з звичайною водою, такою, там Прісною, такою типовою нашою, так, так і з ці і термальні джерела вже відкрилося, є три басейни менш-більш достойного рівня. О, так само Карпати, так само гарна кухня, так само Гуцульщина користується популярністю.
Пані Ольга з Запоріжжя саме така, їде в Славськ на тиждень. В Карпатах вже була, тому їхати не боїться. Чутки про ворожих бандерівців для неї просто байки.
Україна єдина, наскільки я розумію. Якщо ми не єдина, то що тут робити? Полюбляю гори, але я знаю, що погода буде не дуже, от, але мене це не зупиняє.
Пані Ользі на Мукачівську електричку. Сьогодні людей менше, але зазвичай напрямок переповнений. До Карпат багатьом доводиться добиратись стоячи. Люди кажуть, пасувало б до Мукачева пускати не шість, як зазвичай, а вісім вагонів, так би мовити, на літній період.
Є, є, є електрички переповнені. Приміські поїзда дуже. Я їхала пасажирським поїздом, то такий багато було. Ну.
В Лавочне їхало три групи студентів. Просили не займати останній вагон для пасажирів.
Активно резервувати місця в готелях українці щойно починають, але багато де вже немає місць. При цьому ціни власники осель не піднімають. В середньому хочуть від ста гривень за ніч до тисячі і більше. Але зате обіцяють рівень обслуги краще, ніж в Криму.
Більше, більше, чи минулого року немає, десь приблизно такий самий. Більше замовлення на двадцять восьме червня. Ви кажете, чи бояться? Я кажу, не бояться. Їдуть від їдуть навіть з тих регіонів, де зараз дуже тяжко.
Альтернативу пляжному відпочинку Карпати, звичайно, не зроблять. Але для тих, для кого Чорногорія чи Хорватія задорога, а хочеться не тільки на пляжі лежати, гори можуть бути цікавими. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Що ж, бажаємо вам гарного літнього відпочинку, чи то в Карпатах, чи ж на півдні України. Пам'ятайте, наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.